Отака пачка грошей, яка налічує 84 тисячі за монтаж. Ну, я можу сказати, це преміального сегменту монтаж. Чому преміального? Перше, приямок всі називають малі ми приямки робимо. Ні, приямок ми зробили з півторашок кілець. На дно кришка. Бачите, для зручності, щоб не було там грязюки, можна було нормально ходити. Далі була зроблена гідроізоляція бітумною мастікою, бітумка. Промазали. Зараз зверху будемо промазувати бітумом. Далі. Італія, насос Підроло 1,1 кВт був встановлений. Гідроакумулятор 200 літрів встановлений. Розпаяна гребенка на 4 виходи для того, щоб на будинок і ще 3 додаткових там на полив і таке інше. Ну, ось так виглядає монтаж. Ось закінчуємо процес. І все. Дякую, звертайтеся, контакти в профілі. А зараз прокачуємо.